Вітаємо наші глядачі на каналі тримерів, шейверів, машинок для стрижки, електробритв та подібної техніки trimmer in ua. Сьогодні ми вам будемо робити презентацію. Це новинка на, в нашому магазині. А, і це шейвер дуже цікавий, який може вас і здивувати навіть. А це V G R V триста тридцять шість. Давайте будемо дивитись детально, що це таке, що з себе представляє цей бренд, цей шейвер. І традиційно будемо починати з візуалізації, так? Тобто з дизайну. А от дизайн, ну тут просто краса. Чесно, я закохався одразу. Подивіться, будь ласка, як він чудово виглядає. Основа корпусу, до речі, метал, він виконаний з металу. Тобто ця вся основна частина ажурна, вона у нас виконана в металі. Дуже цікаво. І подивіться, будь ласка, якось. Оце любителям вінтажного стилю, такого класичного. Щось таке тут є, таке заворожуюче. Дуже цікавий корпус, цікаве рішення. Також, що цікаво, подивіться, будь ласка, вхід U S B Type-C. Це вже дуже зручно. І фішка ще не в цьому. Я вам одразу починаю показувати козирі цього шейвера. Подивіться, будь ласка, що в нас тут є. Тут у нас дві плаваючі голівки шейвера, а посередині є оцей тример. Це дуже хороший компонент, дуже хороший функціонал. Чому? Тому що ось цей тример, він якраз може взяти велику щетину, грубу щетину. Сітки вже будуть підчищати. Тобто, відповідно, це може бути навіть гоління тижневого, тижневе гоління, ну і, звичайно, дрібне гоління одноденне, дводенне. Ну, я одразу скажу наперед, будь-який шейвер вам сподобається і ви будете задоволені його роботою, якщо ви будете користуватися через день або щодня. Тобто, щоб щетина була дрібна. Якщо, от, наприклад, така борода, я цим шейвером, ну, незважаючи на те, що тут є тример, все одно йому буде складно. А в такому випадку, що краще зробити? В такому випадку ви можете просто, наприклад, тримером пройтися, все зняти звичайним тримером і почистити вже шейвером. Ви будете все одно задоволені. Але, оскільки тут є тример, це додатковий, це додатковий бонус. Тобто, все одно це покращує і роботу шейвера, і його функціонал. Тобто, далі, давайте будемо дивитись далі. Будь ласка, тут йде дисплей. І подивіться, як е, також класно попрацювали виробники над дизайном, що цей дисплей, бачите, він такий золотистий, іначе і не скажеш, що тут це дисплей. А коли ми вмикаємо кнопку, тут вже є лед підсвітка, її досить добре видно.
І також є два датчика. Датчик у вигляді щітки, що час почистити шейвер, ножі час почистити, і датчик, що працює від мережі. Тут комбіноване живлення, тобто шейвер може працювати від акумулятора, від мережі. Також показую, як знімати сам, саму сітку. Тут є збоку кнопка, ми її нажимаємо. Ой, ми її нажимаємо, бачимо тут два ножі. Два ножі, в принципі, стандартні. Ось, будь ласка. І, звичайно, я би радив навіть після кожного гоління чистити, тому що все одно воно буде забиватися. Ось, тому, будь ласка, чистити це треба. Так, значить, далі, що ми ще можемо відмітити із фішок? Із фішок можемо відмітити функціонал. Давайте переходимо до функціоналу. Значить, тут заявлено, зараз я вам скажу, щоб одразу... Е, значить, тут заявлено швидкість вісім тисяч п'ятсот. Ось я вам показую коробку. вісім тисяч п'ятсот. Ну що ж, ви знаєте, що зараз ми вже маємо програму, яка може, ну, хоча б розуміти, чи правильно, чи неправильно заявляє виробник, хоча б приблизно, да? Давайте тоді зараз ми це все діло подивимось. Запустили нашу програму. Отже, програма показала нам вісім тисяч на а, смартфоні, ну, але, в принципі, похибка, звичайно, може бути, тому що, оскільки а, це мікрофон звичайного смартфона, якщо, в принципі, взяти хорошу, хороший вимірювач, то, в принципі, а, може бути, може бути. Ну, я вам скажу від себе, по, навіть по досвіду, просто по вібрації, звичайно, відчувається, відчувається потужність. І, до речі, ось дуже приємна кнопка. Вона така трішечки шершава. І мені здається, також можу помилятися, але вона металева, скоріше всього, також металева. Тому, в принципі, звичайно, я вам скажу по досвіду і своєму, і досвіду клієнтів, я ось мав нагоду спілкувався, ну, відчувається, якщо це там вісім плюс, тобто вісім тисяч і більше обертів, це відчувається в роботі, звичайно. Тобто краще вже справляється з складними завданнями, там грубе волосся, груба щетина, тому однозначно для складних завдань така штука може підійти. Для роботи, до речі, чому б ні, також би я рекомендував, хто хоче взяти на поток. Давайте ми зараз подивимось далі комплектацію, що сюди входить.
Так, значить, що в нас тут є? В нас тут є такий чохол. Також приємний бонус, от, до речі, молодці бренд, що е, і кладуть і чохол, і, в принципі, стараються, розвиваються. Тобто сюди ми кладемо сам шейвер, кладемо сюди також е, різні до нього там запчастини, і щітку, і кабель, все можна покласти. І взяти з собою в дорогу, перевозити, щоб не таскати ці коробки. Звичайно, це хороше рішення. Так, отже, чохол для транспортування зберігання є в нас. І далі в нас також буде щітка для очищення і кабель ю ес бі Type-C. Ну, звичайно, великий бонус. Майже вся техніка Voyager вже на Type-C, і вона тут також кабель Type-C, і ви бачите, достатньо довгий кабель. В принципі, його вистачить тут. Тобто можна справді попрацювати від кабеля і без питань. Так, в принципі, із комплектації це все. Також заявлено, що тут сітка, ось ця сітка, вона а, виконана з титаном, титанова сітка. Це також приємний бонус, тобто хороший витривалий метал. І трішечки по характеристикам ще давайте пройдемося. Значить, працює сто хвилин від акумулятора, цього достатньо, до речі. Це гоління, гоління завжди відбувається швидко, якщо це обличчя. І час зарядки дві години. В принципі, також з урахуванням шейвера, з урахуванням сучасних технологій, це вже хороша швидкість зарядки. Також, звичайно, я від себе і також виробник може рекомендувати не тільки для гоління обличчя, і для голови. Тобто, якщо вам потрібно для гоління голови, я також радив би звернути увагу на такий шейвер. Чому? Тому що, по-перше, що тут знову ж таки звертаємо увагу, що тут є ось цей посередині тример, і це дуже буде грати важливу роль. Знову ж таки, якщо трішечки заросла уже щетина, краще шейвер буде справитися, якщо посередині буде ще тример. Це дуже класна штука. І також хочу сказати, що за рахунок, що це висока швидкість, тобто вісім тисяч п'ятсот, як заявлено, то, звичайно, і в роботі, і в комфорті це буде відчуватися. І особливо і по швидкості трішечки також. Тому, будь ласка, кому потрібно, звертайте увагу. Дизайн мені особисто дуже подобається. Такий ось класичний стиль, по-царськи, так, знаєте. От хто любить такі дизайни, кому таке подобається, золотистий. От мені здається, і подарунок класний може бути, здивувати людину і для власного використання. Як вам? Мені дуже подобається, воно так цікаво, цікава штука. Тому є вона тепер у нас в наявності, і я впевнений, це може стати навіть і бестселером, так? Тобто хітом в нашому магазині. Звичайно, будемо і особисто рекомендувати нашим клієнтам, тому що є що показати, і ця штучка себе буде, без сумнівів, досить добре проявляти.
І хочу сказати, що, звичайно ж, традиційно запрошую до співпраці. Якщо ви нас дивитесь, вам зацікавила така моделька, ви можете перейти за посиланням в описі під відео, подивитися детально опис, фото, опис ми пишемо завжди самі, опираючись на наші огляди. Е, е, і фото живі, без обробки, отак, як ви бачите, вживу, так і є. Тому що, е, я думаю, ви не будете сперечатись, що в більшості м, брендів вони починають робити якусь обробку, воно може і візуально красиво, але втрачається ось ця жив, живе фото. І ми не завжди можемо зрозуміти, як воно вживу. Тому важливо, щоб передавались живі, хороші фотографії. Також в нас є гарантія від нашого магазину на рік на всю техніку. Тобто і не виключення це і шейвер. Якщо протягом року щось може статися з технікою, телефонуйте, звертайтесь, ми вирішуємо ці питання і ми беремо на себе зобов'язання перед вами. У нас є гаряча лінія, ви можете зателефонувати, проконсультуватись. Під кожним відео традиційно залишаємо телефон нуль п'ятдесят сімсот п'ятнадцять сорок чотири дев'ятнадцять. Це наша гаряча лінія. Працюємо щодня, телефонуйте, коли зручно. Viber, Telegram, ви можете навіть телефону писати в неробочий час, і ми по можливості можемо відповідати там також. Менеджери працюють. Додатково консультуємо без питань. Фото, можливо, ще щось, все вирішуємо, все, що потрібно, ми робимо. Тому, будь ласка, будемо раді співпраці, запрошуємо. Ми працюємо щодня, відправки ми робимо щодня. Намагаємось відправляти швидко товар, тому, будь ласка, запрошую до співпраці, буду радий, якщо ви е, вирішите попрацювати з нами. Зробимо все для того, щоб ви були якомога задоволені. Тому дякуємо, що ви нас дивитесь, дякуємо, що ви е, підписуєтесь, що ви ставите лайки і також продовжуйте це робити, нам це дуже приємно і це стимулює знімати і показувати щось нове. Хочу сказати, що е, буде е, далі е, на каналі ще багато новинок, цікавих, от які вас здивують сто відсотків. Тому підписуйтесь на цей канал, е, і щоб не пропустити новинки, а новинки в нас ось, ну, плануємо щодня випускати цікаві відео, тому підписуйтесь, щоб нас не пропустити. Дякую, що ви з нами. Гарного вам дня, до нових зустрічей!